Опалювальний сезон готові розпочати хоч завтра. Лише у Залізничному районі у ремонт тепломереж вклали близько п'яти мільйонів гривень. І хоча роботи ще тривають, у школи та дитячі садочки тепло подають вже цими днями. Чи можна давати добро на початок опалювального сезону, міський голова з'ясовує безпосередньо у районах. У цьому Ц Т П щойно встановили нове імпортне устаткування. Теплоенерго вклало майже півмільйона гривень.
Коли підписуємо розпорядження про початок опалювального сезону, включаємо автоматично без проблем.
Буде працювати це вже. Так, так, так.
Центральний тепловий пункт на вулиці Вигоди модернізували. Тепер він працюватиме замість двох. Сусідній на низині закрили взагалі, а теплові мережі обох Ц Т П відновили і об'єднали.
Воно буде практично в автоматичному режимі працювати. Так що майже, майже без обслуговування.
Тож близько п'ятнадцяти багатоповерхівок і школа матимуть тепло і гарячу воду безперебійно.
Воно ж старе по тридцять років, сорок років. Ясно, що воно потребує ремонтів, потребує нагляду за ним і так далі. А тут є і частотне регулювання вже буде на мережі, і підживлення, тобто воно буде більш автоматизовано. Не вийшов з ладу, десь там навіть на годинку зупинився, треба потім розповітрювати, цього вже не буде. Тому і якість підвищиться, і надійність.
Натомість зменшиться споживання газу та електрики. У Залізничному районі цього літа замінили до сімдесяти відсотків теплових мереж, зрештою, як і в місті загалом. Тому опалювальний сезон може стартувати.
Якщо говорити, наприклад, про пологові будинки, то ми вчора вечором вже включили опалення в пологовому будинку на Мєчнікова, включили на Орлика, власне, відділення для немовлят. Сьогодні вечором будемо включати наші основні медичні установи. По освіті зараз радимося з вчителями, з директорами шкіл. Якщо є потреба, готові також з завтрашнього дня і там включати опалення.
Наприкінці тижня тепло увімкнуть і в житлових будинках, якщо і далі буде холоднішати. Ірина Ващишин, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.